Я думаю, наш канал треба перейменувати. Пригоди Джаза та Кузьми. Отак Кузькін нас сьогодні їде. І їдемо ми сьогодні куди? На Біле озеро з наметами, з ночівлею.
На Біле озеро.
Так що не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Да, Джазко? Ще нам приблизно біля 40 кілометрів зупинилися. Така відпочинкова зона за Рафаловкою. Трошки Джазіка в туалет вивели. І ще трошки і будемо вже на озері. До речі, прикольне місце. Бесідочки є, столики. Можна сісти пообідати. Кузьма в нас там перекушує. Да, Кузькін? Мама кормить Кузьму.
З ложечки.
Да, а Джазік хоче десь ще кудись бігти. Хоче десь бігти і бігти, хоче весь час кудись бігти. Що, Джазко, ще трошки, да? Ще 15 кілометрів, тільки що такий відрізок дороги був по селі не дуже добрий, але нічого, проїхали. А зараз свіженький гарний асфальт. Сподіваємося, що буде самою водою. Ну, але це не точно.
Да, такий кусок дороги був, що аж Кузя зліз на руки.
<laughs> Бідненький. На руках Кузькін вже тут сидить десь. Джазка вже не може дочекатися, коли вже буде купатися, да? І тут такий гарний сосновий ліс навколо. Так класно, капець. Дуже гарно, так? Будемо грибочки збирати? Ну, такі дороги. Файні поки що.
Не на дороги не дивись, ти дивись поза дорогами.
Біля самого озера. Грунтовочка така весела, піщана, капець. Ну, помаленьку сунемося.
Хочеш на джаза? Ні, хочеш на джаза.
Ладно.
Джаз уже плаває?
Ні, Джаз вже щось винюхує.
Що, стоїмо тут, правда?
Да?
Ніби норм.
Ти що будеш? Джаз?
Будемо самі отут на пляжі. Такому. Там люди стоять трошки далеко. Ну і тут близько нема місця.
Ай, молодець.
Будемо тут, в такому місці.
Все.
Все, Джазко пішов плавати. Все, розпаковуємося, ставимо намети.
Да.
Мама, роззувайся. Дівчата з Джазулькою не витримали і побігли зразу в воду купатися. Джазко вже найбільше накупався серед всіх.
Цими блогерами, чесне слово.
Скажи, але ти мокряк. <laughs> Ха-ха, чувак. Класно, що тут мілко так, прибережна зона, і можна побігати, пострибати.
Да, кидай.
Кидать?
Да.
Просто кидать?
Да.
Ви його зараз за 5 хвилин заганяєте тут по цій воді. По воді ж тяжко бігати. Всі вже покупалися, крім мене, Джазік особливо. А чому я не купався? Бо я ставив табір, поставив так намет, один, другий там.
Відпочивай, будь ласка. Ні, то моя ласка.
І в нас отакий от столик, зараз п'ємо каву, чай і знову будемо лізти в воду. Ну хто знову, а хто тільки вперше.
Вже ж хтось, ні?
Джазко, тобі там добре? Я думаю, так. Класне озеро. Добре, що людей дуже мало. Біля нас ніхто не стоїть близько. І в нас отакий от, можна сказати, власний пляжик. Чувак, сюди, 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 сюди. Пливи, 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 сюди. Джаско, що, ти не хочеш плавати? Тобі прикольніше так стоять у воді, ніж пливсти? А? Ти що, пісяєш? Чи какаєш? Тож Джаско став і завис. Прикольний ти чувак. Тобі так добре? Да? Мокрий хвостяра. Погодка, звичайно, не дуже така, скажімо так, літня, десь трошки більше 20 градусів. 23, здається. Але водичка тепла, до речі. Там люди кричать. Що там, холодно?
Да.
Капець, холодно. Та не холодно. Зовсім не холодно. Джаз пострушується. А водичка прозора така класна, капець. Дуже класна.
Мама витирає Джаза, дівчата там в гамачку. Я розпалюю мангал, зараз будемо жарити м'яско.
Так, не на пусту.
Джазулька, що ти вже не купався? Да. Не купався. Ні. Дуже класне місце. Трошки сміття, звичайно, є. Наші люди не вміють після себе прибирати повністю. Але нічого. В принципі, норм. Жаримо м'яско, зараз будемо обідати. Джазко робить підкоп під намет дівчат. Вони тут трошки жалуються на це.
Ти вже за мене засипаєш.
Що він робить?
Май трохи совість.
Місце собі? Чи що? Якось дивно це все виглядає. Ну та ладно.
Для собаки, яка виросла в квартирі, да?
Це цей. Гени хаски тут попроявляються, да?
Я не знаю.
Все, вирив яму і ліг. Молодець.
Вже то ви мостите, мостите.
Трохи маму закидав, ну нічого. Всі питають, чому Джазко такий гарний у нас. От чому. Мама його майже кожен день вичесує.
Бо мама руки чухаються, да?
Мами руки чухаються. А ми ще подивимося, що там Кузьків наш робить. Він там собі відпочиває в машині, в лежанці. Йому там добре, да, Кузьків? Добре тобі тут? Ти котяра наш маленький. Відпочивай. Так що, йде хтось зі мною ще в воду? Ні? Ніхто не хоче? Холодно?
Холодно.
Ну, трохи да. Трохи прохладно, согласен.
Молодець.
Вирішили ми з мамою і з Джаском трошки пройтися вздовж берега. Наші дівчата вже пройшлися, і тепер ми зійдемо. Ми тут перший раз. Ну, що нам цікаво.
Ти активнічав, да?
Дивимося, які тут ще є місця. Ну, ми стали, в принципі, в прикольному місці.
Та в воду вже не підеш, будеш спати з нами в палаці. Ей, ей, ей.
Поряд. Люди стоять там біля нас, і тут ще отаке місце є з виходом до води.
Да.
Джаско кудись хоче далі йти. Пішли, йдемо далі. Йдемо, собака. Пішли.
Вже пішли.
Ну, є, в принципі, місця, де можна стати, прикольно. Ой, там
А тут он то. Ні, є вихід постелі.
чоловічок на човні плаває, рибку ловить.
Є вихід теж.
Да, є вихід до води так само. Супер. Але там, де ми стали от сьогодні, там якось як уютніше, як сказати.
Там краще, ширше. Затишніше.
Затишніше, да, якось так. Більше дерев. А тут так більш менше дерев, такі вони більше простору по відчуттях. Але теж прикольно по-своєму.
Угу. Ой, тут дивись, який гарний вихід.
Ну да. Класний вихід.
Ну,
Баско, ти вже не йдеш сьогодні купатися.
ти спиш з нами в палаці, так що давай.
Ти маєш бути сухий, чувак. Все, хватить.
Давай, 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 вертайся.
Давай, пішли.
Давай, мам.
Мангальчик даже є на місці стаціонарний.
На, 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 на.
Лавочка там. Прикольно. Гуляємо між соснами.
Але тут смітник.
Ну, да, там смітник. Я так розумію, що тут більше людей зазвичай збирається, відпочиває.
Да, да, да.
Зараз зовсім мало людей.
Вон, бач, я син. Стій, мені щось попало.
Місце вільного купа. Що тобі попало? В тапочок шишечка?
Да. Да, молодець.
Капець.
О.
А Джаско без тапочок, йому шишечки не попадають. Тут прикольне місце. Є столик, сам мангал і такий шикарний, можна сказати, вихід до води.
Давай.
Пішли далі. Джазулька наша ніяк не може заспокоїтись. Все-таки перезбуджені. Каже, ну як я не можу бути перезбуджений, як я в лісі, біля озера.
Ти.
Наші дівчата не полінувалися і встали в 5:30 ранку, щоб сфотографуватись на фоні отакої краси. Такий ранок прохолодний досить. Але ми з дівчатами встали раніше, щоб поспостерігати за цією красою. Джазко сидить, нас охороняє, а мама там щось мукає в палаці, що не хоче ніяк виходити. Їй там добре в спальнику. Да, Джазко? Що то, як тобі спалося? Файно? Дуже файно. Ой, ти носяра моя маленька. Так миється посуда на природі. <laughs> Да?